Вітання! Вашій увазі результати 14 туру в УПЛ сезону 23-24. Колос приймав Минай. Впевнена перемога команди з Ковалівки. Мілко та Бурда забивали за свою команду. 2-0. Оболонь дома грав з Ворсклою. Переможний гол на рахунку Степанюка з пенальті. Полтавчани перемогли 0-1. Полісся дома приймало Металіст 1925. Юсов відкрив рахунок матчу, але в другому таймі Шастал та Гристюк з пенальті принесли перемогу житомирчанам 2-1. Олександрія дома перемогла завдяки голу Алвіна Верес 1-0. А я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишитесь, я пішов далі. Кривбас дома приймав Динамо на чолі з новим тренером Шовковським. Ванат на 8-й хвилині забив, Караваєв на 27-й. Також додам, що криворіжчани грали в меншості вже з 12-ї хвилини матчу. Перемога киян 0-2. Зоря дома приймала ЛНЗ, дубль на рахунку Пасіша. А Алафіренко забив єдиний гол за луганчан. Перемога черкащан 1-2. Чорноморець приймав Рух. Пастух відкрив рахунок в матчі. Дідик автоголом та Бадібанга дали Чорноморцю перевагу 2-1, але Талес з пенальті та Лумаїн принесли перемогу Руху з рахунком 2-3. Шахтар приймав в центральному матчі туру Дніпро 1. Сікан вивів вперед оранжево-чорних, але Сарапай до завершення першого тайму зрівняв рахунок, а Гуцуляк і Лєднєв в другому таймі принесли перемогу дніпрянам з рахунком 1-3. По статистиці маємо без змін. Буяльський, Задеряка, Кожушко мають по 6 голів. Турнірне становище виглядає ось так. Кривбас опустився на третє місце, Дніпро очолює турнірну таблицю. Металіст опустився на 11-ту сходинку. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!